На календарі 22 лютого. Про важливі події, що сталися, і особистостей, які народилися саме цього дня у різні роки, дізнаємось з традиційної рубрики "День в історії".
22 лютого 1732 року народився один із засновників Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон, передусім відомий як командувач континентальної армії часів війни за незалежність і перший президент США. Лідерські якості були його головною перевагою. Вашингтон правив країною протягом двох президентських термінів, але попри підтримку громадян відмовився балотуватися втретє. Цього дня 1810 року народився видатний польський композитор і піаніст-віртуоз Фридерик Шопен. Однак ця дата є лише офіційною. Сам композитор у листах і документах зазначав дату народження 1 березня. Вже у 8 років фортепіанний вундеркінд давав концерти і, як ніхто інший, вмів передати емоції в музиці. Твори Шопена, а їх понад 200, це складні і водночас витончені мелодії, що впродовж століть надихають композиторів у всьому світі. 22 лютого 1946 року винайшли стрептоміцин. Антибіотик, який лікує туберкульоз, відкрив американський мікробіолог і біохімік українського походження Зельман Ваксман. Він народився у Вінницькій області, а у 22 роки емігрував до США. Відкриттю стрептоміцину передували безліч наукових експериментів. За винахід, що рятує мільйони життів, Ваксман отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. 11 років тому Віктор Янукович перестав бути президентом України. Верховна Рада ухвалила постанову про самоусунення глави держави від виконання повноважень. За цей документ проголосували 328 депутатів. На той час Янукович уже таємно покинув Київ, а незабаром і країну. Він керував державою від 2010 року, однак відмова від підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стала підставою для невдоволення громадян. Почалась Революція Гідності, під час якої відбулись криваві зіткнення демонстрантів і силовиків. Загинули понад 100 людей. Завершилася Революція Гідності поваленням диктаторського режиму Януковича. Сьогодні 10-та річниця теракту в центрі Харкова. Вибух стався під час мирного маршу єдності. Загинули четверо людей, серед яких 15-річний школяр, а 11 осіб були травмовані. Винними у теракті визнали членів терористичного угруповання «Харківські партизани» Володимира Дворнікова, Віктора Тетюцького і Сергія Башликова. Всі вони отримали довічне ув'язнення, проте були випущені з-під варти під особисті зобов'язання. І вже наступного дня їх передали проросійським бойовикам на непідконтрольну Україні територію у межах обміну.
А яким буде 22 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.